Знаєте, чого не роблять перерви між виступами? Бо тоді ви підете пісять, і типу, ніхто не повернеться. Тому якщо хтось хоче встати піти, то типу, нічого страшного, все нормально. І так, я не встигаю робити презентації останні 2 дні, бо я був на двох виступах. Презентація така ж сама, але я її трохи розширю. У мене буде до вас багато питань, і мені буде треба ваша допомога. Хто взагалі володіє криптою? Непогано. Відсотків 5. <laughs> Всі інші втратили, мабуть. А хто торгує криптою? Хто постійно торгує? А хто приймає участь в дропах? Зараз популярна тема. Менше. Мій минулий виступ був про дропи. Я розповідав, у нас сфера така роботи, ми займаємося кібербезом, і зараз один з таких трендів – це пошук реальних користувачів. Це от наступний виступаючий після попередній, да, це я. Ми постійно шукаємо у криптосвіті реальних юзерів, і їх там дуже мало. Якщо бути чесним, то MetaMask заявив, що в нього 22 мільйони користувачів. Тобто, якщо зрозуміти, якщо в самого MetaMask 22 мільйона типу користувачів, то там, ну, може 2,2 мільйона, а то і менше. Ну, в общем, цифри дуже погані. І це можна зрозуміти по тому, скільки у вас в залі і скільки в залі з маркетингу. Я дуже радий, що в залі у нас тут менше людей, ніж в Мілтек, бо війна. Але зараз почнемо розмову про те, насправді, для чого робили крипту і що зараз відбувається. Це для вас буде дуже корисна інформація, мабуть. Якщо у вас є бізнес, чи ви колись користувались Гуглом, ще раніше Рамблером, в общем, москальськими штуками пошуковими, да, придумали назви, складно казати, то головне, що всі ці пошукові системи хотіли про вас дізнатися, це зібрати максимальну кількість інформації. Вони постійно про вас збирали інформацію. Хто ви, що ви, чим ви цікавитесь, що ви хочете купити, що ви вже купили, на яких сайтах ви були. І це все для того, щоб впарити вам якусь фігню.
чи дізнатись про вас якомога більше, для того, щоб потім вас, як товар, тому що якщо вам нічого не продають десь, то продають вас. І ви є товаром. І це нормально. Ви товар на цих сайтах, на Гуглі, і на будь-яких інших пошукових системах, в Інстаграмі, в Тіктоці, усюди ви товар. І про вас збирають максимальну кількість інформації. От ви збирали, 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 збирали. І є одна проблема у Гугла і у Епла. Вони не знали, скільки грошей у вас залишилось. Ну, типу, не можна подивитися, скільки у вас на банківському рахунку. І це дуже велика проблема. Бо такі, Ваня постійно вибирає собі ламбу, але Google, наприклад, не знає, що у Вані нема грошей на ламбу, <laughs> бо нема. Поки не заробив, да. А пошуковим системам дуже хочеться знайти того єдиного клієнта, в кого, по-перше, він цим цікавиться, і, по-друге, в нього є гроші. І тут у світі виникла крипта. Всі таки думають, крипта – це про анонімність, ніхто ніколи не знає, що в мене там є, ну, типу, я там собі в ничку поклав, на кошельки. І тут ми, в общем, займаємося тим, щоб сказати, що це крипта і фамілія, ім'я, отчество, чия це крипта. От ми таку штуку робимо. Це така зрозуміла історія. Я потім розкажу для чого, але для вас це погана новина. Тобто, що у нас відбувається? У нас прийшла крипта, і всім сказали, що це анонімно, що ви можете спокійно з цим всім працювати, ви можете пересилати гроші, потім ви берете, засилаєте їх там в Trustee Wallet, з Trustee Wallet виводите в гривню, і все, типу нічого не сталося. Хто так робить? Підніміть руку. Тобто, хто виводить криптові свої гроші в кеш? Вони зразу платять, да. Всі ці ваші транзакції, вони враховуються, все записується, і крім того, в цього немає строку давності. Воно все працює приблизно так. Тобто, якщо оту хату, яку колись ви там придбали, її ще можна сховати і сказати, що ви її купили за 10 тисяч гривень, просто так вийшло, то з криптою так не вийде. Це все лежить в блокчейні, і рано чи пізно ви зробите якусь маленьку таку помилку, і ми точно взнаємо прізвище ім'я по батькові людини, чий це кошельок. <laughs> Да, хоп. І потім продамо цю інформацію недорого. Ну, тобто, <laughs> да, там і куплять, все. Тому в мене це прикладна така штука, тому в мене до вас дуже велике прохання. Тобто, ви зараз візьміть цю інформацію, переосмисліть, що потім вся ця крипта, яка у вас є, яку ви проводили, яку ви виводили, в кінцевому випадку її візьмуть і знайдуть того, хто це все робив. Воно так працює.
Я не буду розповідати про цю людину, ви, мабуть, ну, це ви знаєте, <laughs> якщо ви бачили. І так, чим займається наша компанія? Наша компанія знаходить оці дані. Це я вам розкажу як. Іноді ви переказуєте, робите транзакцію на біржу. Тобто у вас є кошельок, ви робите один переказ, другий переказ, вони заходять на біржу. Всі біржі роблять ідентифікацію особистості. Хочете ви цього чи не хочете. Вони знають ваш айпішник, вони знають, на які сайти ви заходили, вони майже все про вас знають, а зараз вони взагалі вас ідентифікують по документам. Тобто з цього всього ми можемо зробити, хто був з декількох таких транзакцій, там ми вибудовуємо граф, і ми зможемо без проблем знайти людину, яка володіє всіми цими грошима. Тобто ми можемо вияснити, хто це знаходиться. Що далі ми робимо з цією інформацією? Є дуже багато проєктів, які роздають дропи, в ком'юніті яких ви входите, ще щось, ну, тобто ви працюєте з криптою. І всі ці проекти, вони дуже хочуть отримати про вас більш детальну інформацію. Вони хочуть отримати інформацію, скільки у вас грошей залишилось, якими токенами ви користуєтесь, чи користуєтесь ви токенами конкурентів, що у вас є і що ви плануєте робити. Всю цю інформацію ми про вас збираємо, при цьому не порушуючи законодавство, бо ця інформація знаходиться в блокчейні. І ми цю інформацію в зібраному вигляді можемо передавати. На основі цієї інформації проекти роблять дропи, проекти роблять там якісь ком'юніті, цікаві квести чи що, і роздають вам ці токени. Токени проекти хочуть роздавати тільки тим людям, які, як так можна правильно сказати, можуть принести для цього проекту якусь цінність. Що робите не ви, але багато хто людей. Тобто, фактично, у нас виходить така штука, що проекти роздавали безкоштовні гроші, роблячи дропи, як Ваня розказував. Що вигадали наші, ну не наші, їх це вигадали в Індії і там туди, а люди зрозуміли, що а якщо я зроблю 1000 аккаунтів, можу я на них отримати дроп і отримати ці гроші. Типа, перший раз прокатило, і там з'явились ці історії, коли людина отримує там мільйон доларів, заробила, просто їм прислали такі фантики, і це на мільйон доларів. Людина пішла, розказала своєму сусіду. Цей сусід зробив те ж саме, і вже не вийшло роздати 1 мільйон доларів цим людям, вже вийшло роздати трохи менше, вже вийшло роздати там по 100 тисяч доларів. Але все рівно це така велика сума. І люди подумали, що можна робити вже не 1000 аккаунтів, а 10 тисяч аккаунтів. Кількість грошей зменшилась. Ще зменшилась і ще зменшилась. І зараз у проєктів дуже така складна історія. Їм треба і заонбордити ком'юніті, як, наприклад, Layer Zero, А з другої сторони, після того, як роздати маленьку кількість грошей. І виникає така проблема. Тобто, якщо ти зараз роздаш мало грошей, а в тебе їх багато нема, то ти втратиш своє ком'юніті, в тебе будуть всі недовольні, і проєкт твій вмре. Тобі треба знайти цю золоту середину. І що вибирають проекти? Проекти тянуть історію з роздачею дропів роками. І роздавати їх не збираються, якщо чесно. Так що, якщо ви вкладаєте, будьте обережні, якщо ви вкладаєте дуже велику суму в якісь дропи чи в один якийсь проект, це може призвести там для такого фіаско, ви багато втратите. А ми маємо якби оперативну інформацію з цього, хто там збирається, хто не збирається, але я її не можу вам розказати. Але зараз таке про хороше. Після того, як ми навчились виявляти людей, хто є власниками кошельків, ми таки задумались над тим, як створити для цього value. Не просто шукати людей в крипті, робити якісь маркетингові платформи для того, щоб вони могли блокувати хакерів, знаходити їх волети. Ми думали принести якийсь value. І так ми зробили проект, який називається Scamfari. І як він працює? Якщо ви знаєте, у нас не тільки в нас у Україні є волонтерські організації, не тільки у нас є збори на армію. Також те ж саме роблять і москалі, і роблять це в розмірах, які перевищують наші в десятки разів. Тобто крипта, яка проходить через москалів, приблизно, ну, в 20 десь, або навіть в 30 разів більше, ніж у нас. При цьому ця крипта йде до Північної Кореї, вона йде в Іран, вона йде в Ірак. Дуже багато терористичних організацій спонсоруються цією криптою. І ми робимо ресерчі з цього приводу. А ці ресерчі я окремо, якщо буде комусь цікаво, покажу лінки. Це десятки мільйонів доларів, які щомісяця переводяться для того, щоб спонсорувати купівлю озброєння та тих же дронів. Тобто всі ці дрони, які купляються з Китаю, вони майже всі купляються за крипту. І вона туди перераховується. У нас є такі біржі, як, наприклад, WhiteBit, які, якщо ви знаєте цю історію, там був Шарій на цій біржі, він користувався WhiteBit, і WhiteBit повністю заблокував йому гаманці. Такі біржі, як Binance, такі біржі, як Huobi, вони цю крипту не блокують. Тобто вони до цього відносяться отак, ну, типу, ну, роблять і роблять. При тому, що наші правоохоронні органи постійно надсилають запити на блокування цієї крипти.
До чого я це веду з практичної точки зору? Дивіться, коли з'явиться KYC, коли з'явиться KYT, і це постійно працює, наприклад, це працює в Trusty Wallet, завжди перевіряється вхідна крипта. Тому я вам дуже сильно рекомендую, перед тим, як яка-небудь крипта входить на ваш гаманець або виходить з вашого гаманця, обов'язково її перевіряйте. Чому? У когось блокували колись крипту? Велику суму? Досить велику суму. Дивіться, як це працює. Наприклад, хтось відправив вам бітки якісь, ну, просто за роботу відправив вам на ваш гаманець невелику суму, да, там 10 тисяч доларів в бітках, а у вас там на гаманці лежало 100 тисяч. Ви берете ці 100 тисяч, заводите їх на криптовалютну біржу чи відправляєте в гаманець, і вам їх блокують. Яка перша реакція? Перша реакція: чому мені їх заблокували? Вам пропонують пройти KYC, тобто показати свою особистість, чия це крипта і все остальне, але гроші вам вже не повернуть. Чому? Тому що біржа або гаманець не має права повернути вам ці кошти, якщо ці кошти знаходяться в санкційному списку. Тобто це далі йде процедура суда, далі, ну, подачі заяви, ви подаєте заяву в правоохоронні органи, ви подаєте і далі йде судове рішення, ви за цим судовим рішенням можете цю крипту отримати. Або порішати. Но порішати становиться все тяжче і тяжче. Тому люба крипта, яка к вам заходить, будь то біткоїни, стейблкоїни, ви завжди маєте їх перевіряти. Перевіряйте, тому що заблокують всю суму і весь ваш гаманець. І в майбутньому, це, як можна сказати, ця історія дуже-дуже-дуже-дуже-дуже швидко звужується. Вадим, наскільки серйозно ви відноситесь до KYT і KYC?
Дуже. Але не путай, будь ласка, Trustee Wallet із Trustee Plus.
Trusty, ні, Trusty, дивіться, <laughs> да, волоті.
В Wallet нічого не перевіряється, а в плюсі перевіряється. І не блокується, до речі, там такої можливості технічної нема.
Да, є, да. Ну, є кастодіальні і некастодіальні волоти. Дивіться, в некастодіальних волотах нема можливості щось заблокувати. Воно належить вам, це ваша крипта і все. Але як тільки ви почнете якийсь рух цих коштів на платформи, де є KYC, KYT, там їх і заблокують. Але це належить вам. Да, це можуть бути підсанкційні гроші, які належать вам. А в Trustee Plus це коли кастодіальний solution. Кастодіальний solution – це гроші, вони знаходяться на великому аккаунті, яким керує кастодіан. Тобто це там організація, яка керує вашими грошима. Там вже трошки складніше. Надалі, коли Ви будете використовувати цю крипту. Все, я все закінчу. <laughs> Надалі, коли ви будете використовувати цю крипту, яку ви відсилаєте, відноситесь до цього обережно і дивіться, де ви її зберігаєте. І пам'ятайте, ну я вже буду закінчити, і пам'ятайте, що вся крипта, яка у вас була, якою ви користувались і яка у вас ще буде, вона вся буде порахована і прийде час, коли у вас за неї спитають.
Дякую. Дуже змістовно.